Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут, коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І учні запитали його, кажучи, чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Коли вони прийшли до людей, то до нього підійшов один чоловік і, упавши йому до ніг, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він, сновида і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не могли його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами? Доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього, тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, прийшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали, чому ми не змогли його вигнати? Він сказав їм: через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди. І вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виходить інакше, тільки молитвою і постом. Коли вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм: Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дідрахем до Петра і запитали: а ваш учитель заплатить дідрахму? Він відповідає: так. А коли війшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок, зі своїх синів чи із чужих? Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: отже, сини вільні.
Але, щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши їй рота, знайдеш статер, візьми його і дай їм за мене та за себе.